Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося. Буде цікаво. Два хрюкала, як завжди. Брюкаються, у нас погодка портиться, вітер такий дурний, ніяк тепло не піде. Ще плюс зуби мене замучили. Ой. Воно і на погоду круте. Сьогодні треба буде і цибульку ще посадити, кабу. Може, дощ все-таки піде. Да, балабачка? Жучик. Тут Жулечка сидить. Пішла одна от цих двох барбосів. Барбоси! Ай, барбос. Ай, собаки барбос. Манюнька. Побігли десь. Жучик. Ай, жучик. Що, Кирилюка, бігають, да бігають. Ось пишний йде, теж жертву шукає. А ті два все різвяться. Що, балабашки? Кабашки? Пишненький. Тобі батьки їсти, да? Пишний.
Репа скоро трісне.
Ага, репа трісне, а все равно надо, да, Кирилісти? Да, балабашки, собашки? Ой, вітер такий, що з ног здуває. І он Рексик травичку кушає. Чуть-чуть побрюкалася, тебе надо, Рексик, підкріпитися. Да? Фанька, що ти Маньку займав?
Сережа робить рівчачок. Будемо кабу садити. Цибульку. А Фанька тут біля мене травичку жує. Да, Фаня, добра травичка? Смачна? Знаєш, як ти наминаєш її. А рядом он Рексюшка теж жує травичку.
Сережа саде цибульку наненько, щоб виросла здорова. Да, Сережа?
Угу.
Рекс ходить, провіряє там по рівчачку, чи там правильно, чи неправильно.
Фанька вон для полетає рядом.
Ну, Фанюшка, він травичку жує, він не відвлікається. Він у нас як коровка. Да, Фанюша?
Жулька, діди.
Сережа саде.
Ти вже мені тут же загорнула, Жуля.
Ну,
Вот ти быстро, Жуля.
Жуля, підожди, папа ще не посадив, ще загортать рано. А ті там он сидять, заглядають в рівчачок. Пишнюній усівся в кінці города і сидить. І собачурки біля нього тут поприходили теж. А Серенька наш садить цибульку. Вот это ж наш Мурчичок прийшов. Десь бродив, прийшов додому вже. І жука тут. Мася заховалася від усіх. Вже замучили бідну кішку. Сидить, відпочиває. А, тут ось у нас почали розцвітати такі квіточки. Не знаю, кажуть, крокуси, ну на крокус щось не похоже. А може, й крокус. Хто зна. Мурчик, ти теж прийшов подивитися, да? Сережа робить рівчачки під цибульки, а псюрня вся біля нього. І Рекса, і Жуля, і Фаня. І Пишний тут. Тоже у нас він як котик-собачка. Да, Пишнюній? Ти котик-собачка? А Фанюшка побіг десь за Рексом. Собачури опять граються біля Сережки.
Помощник, ви пішли мене допомагати, Рекс, да?
Ага, штурлять тебе.
Ага, помощник.
Одна жулечка лягла біля тебе тихенько і лежить. Умничка, хороша дівчинка. А жучок біля мене ось тут. Да, жучок, хороший теж собачка.
А жука виділується, лежить он. Ага. Да, жука? Що таке? Що то у тебе таке? Що тебе ламає? Ага. Ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва, да. Он друг твій. Пишний, да, прийшов. І Жуля тут. Фаня тут мотається. Рекса сидить посеред городу. Жука біля мене всівся. Жулечка бігає.
Фанька, Жулька, балабачка. Іра зараз тут кине укропчик, може зійде. Іра, не надо так сильно густо. Що ти так його? Зараз розсіємо, я заволочу, може і зійде укропчик. Ви, бешені. Ой, бешені, ой, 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 собацюри. Так. Оце поки не садиться, тут і ще можна. Як посадимо, куди ви, де ви будете гуляти, а? Фаня, Рекс, ви, два вредителя. І хуже капустянки ви. Да? Пишненький. Ай, пишненький. Ай, мордочка.
Сережа загортає цибульку. Зараз заволоче і будемо ждати, коли виросте. І псюрня тут уся, і жучочок, і ті всі. А там он пишнюній наш броде. Ну, що делать? А ці, як завжди, бурюкаються. Вони не можуть спокійно. Ай, я ж. Рекс, а що ж ти робиш, синулі? Чи синуля такий самий? Все, заволочили, тепер будемо ждати урожаю. Сережа дрючечками понамічав, де ми садили.
А тепер будемо чекати, поки виросте. А Фаня ходить, собирає то палички, то дрючки.
Пишнюнька. Пишненький. Ой, пишненький, хорошо. Пишненький хороший, а Фаня не. І Рексик тоже не, да? Що ви на мене всі плигаєте?
Ну як це?
Ага. Пишненький хороший, а
Ну, звісно, ревнощі. Сережа переносить дровішки сюди поближче, щоб потім попиляти їх і зложити. Щоб був порядочок. Да, Серега? Ага. А, хорошо, хоть согласный.
Балябашки. Вреднючі. Ой, вреднючі. Це хочемо отсюда, оце щоб брати оцю кучу, убираємо туди. Щоб цей кролятник, я його із сарая був викотив. Нам буде сюди його перекотити, хай там валяється. Щоб не мішав, тут начуть буде заполоть. Оце все. Да, Рексик? Що, Фанюшка, прибіг? Ай, ай, вредні, вредні. Вредні собачки, вредні. Балабашки. Що таке? Пишний. Ой, пишний. Що ти на мене дивишся?
Все, перенесли. Вичистили. Сережа зараз тут розгребе трошки доски. Той. І буде порядочок тут. Сережа там хоче повигрібати, щоб був порядочок. Ну, це Трексюшка сидить. Там он Фанюша бігає. Да, Фанюша? А Сережа хоче цей бивший кролятник під сарай його підперти поки, а там буде видно, куди його.
Отак Хорошо.
Тут зараз теж треба вигребти. Серенька. Так, тут виполе, вигребем і буде порядочок. Да, Серень?
Фу. Не важке, тобто нелегке це діло полоть.
Не знаю.
Да, Фаня? А що, каже Фаня мені? Мені травку пощипать, каже, і все, да? Жужка? Ага, да. Аж бідняжка удивився, да, Фанька?
Фанюша, ти що закашлявся? Серенька пополов. Тепер згріб зараз на перегной все його скидає. І Фаня тут біля нас бігає. Ну, і не мішає. А Фаня
Другого міста немає.
вижовує травичку, щоб папі було менше носити. Да, Фанюша? Каже, я допомагаю, тобі ще й не нравиться.
Рексик прийшов. Переліз через забор назад. Да, Рексик?
Нагулявся.
І так сьогодні ми чуть поработали. Хватить на сьогодні. І так багато роботи зробили, так, Рексик? Багато, багато.
Фаня, ну не кусай же папу за ножку, ну що таке противне?
Каже, Фаня, а кого мені кусать? Да? Фанюшка. Цю кучку треба буде перепалити. В печці завтра соберемо, перепалимо. Да, балабачка? Жука. Ну так потрохи, потрохи і порядки наведуться. Так, каждый день чуть-чуть что-то делаем. Да? Жужа, пора їсти, Жужа. Їсти будем? Пора вже, да? Каже, пора, пора. Пора. Щас, щас будем. Да. Щас будем, щас. Да, Жука. Щас Іра винесе. Ви вже готові, ждете, коли, каже, Іра та винесе, да? Коли, да, що, Рексі, коли винесе? Що? Щас винесе. Щас винесе, щас, щас. Не дождитеся, вам би це їсти, їсти все.
Мене не шкурніть.
О, Іра. Іра несе. І всі тут, і всі тут. Ай, ай.
Да-да-да, щас дадуть вам. Щас.
Щас, щас, Манечка, не переживай, щас. Ой, коти мітушаться. Туда-сюда. Щас вам буде, щас.
Коти вже в столовці.
Рексик.
Рексику.
Жука.
Жуки.
Фанька.
Фанька.
Жулик.
Жуліку.
Сейчас, коты. Вперед. Вперед на крышу.
Гляди, бо це такі, що подкусюють. <laughs>
На, пишний тобі.
А.
Медлительний ти, пишний, медлительний. Як ти, так ти перший.
Ну, що делать?
Вон Рекс упала.
Рексику впало. Повезло. То Фані. Жуля, не спіши, успієш. Там тобі ще хватить, чого ти не переживай.
Рекса, ти быстрый такий жувак.
А там теж он жують. І тут жують, і там жують.
Жукалка, на.
Жужукалка вже дожував.
Щас, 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 Фанька, на. На, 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 бери.
Ой.
Жуля, не спіши, Жуля. Не спіши.
Жулечка, не спіши.
Не заглатуй ти його, Жуля. Жувати надо, Жуль. Я ж не буду замість тебе його жувати, Жуль. Ай, та там насипався.
Сережа роздає котикам. Тут уже пережували.
На. Вистріли. На.
Жуля, не давися.
На, Жуля.
Ой.
На, Жуля. Ой, ви всі. На, Рексик.
А, тепер.
Собирай, Жуля. Жуля, собирай, не пальцы мои кусаешь. На, собирай.
<laughs> Собирай, собирай, Рексюня.
Фаня.
Тепер Фані, що Фаня пособирав.
Собирай.
Що робиться? Рекса, тебе як годів 100 годували.
Не годують же їх ніхто.
Та, звісно.
Друзі, всім пока. Всім мирного неба над головою. Пока-пока.